Усім привіт, шановні! З вами на зв'язку я, FATFRUMOS. Вітаю мене на каналі, вітаю на стрімі. Е- надіслав мені реплей мій підписник, за сумісництвом ще й мій модератор у мене на каналі Едуард, е- нік Віхола. Чи Віхола? Чи Віхола? Блін. Добре, не принципово. Отримав я реплейчик від мого підписника на такому чудовому е, танку, як е, Т сто десять Е п'ять, це американський тяжкий танк. Він надіслав мені бій на майстра, тому подивимося, що ж це за бій на Елладі. Буквально от тридцятого вересня він грав. Ну, подивимось. Подивимося, що ж там відбувалося і як він його розіграв, і як отримав майстра. Ще він грав, я бачу, з своїм сокланом. Давайте ми одразу подивимося сетапи команд. Ну, всі десятки, це по-перше. Значить, так, на стороні супротивника Дід сім, Кран і С Т Р В К. СТшки в них Каро і шістдесят два, а ще дев'ятсот сім і Батчат. ПТшок в них у команді немає. На стороні Едуарда, до речі, в них перевага у тяжких танках. На стороні Едуарда це він на Т сто десять Е п'ять, його взвідне на суперконі. І там вже Каро, Леопард, С Т Б, це СТшки, Т сто Л Т і Шерідан Л Т. Тобто в них вони в меншості знаходяться проти команди супротивників, якщо мова йде про тяжкі танки. Звісно, що вони переважають команду супротивника по е, Л Т, але це ще ні про що не говорить. Добре, тому будемо дивитися. Ще Едуард написав, що бій, мало того, що вони грали, то ще, каже, і дуже дико лагало в плані пінгу. Що ми зараз на реплеї, я так розумію, побачимо. Ну, будемо дивитися. Їде, в принципі, на стандартну ситуа- ситуацію, позицію. Це, до речі, він вперся через пінг. Я впевнений. Ну, видно, видно, що щось, щось, бачите. Це через пінг. Мав він проблеми з інтернетом. Тоді, ну, тоді мені все зрозуміло. Досить некомфортно грати, коли в тебе пінгує. Ну, багато з вас знають, що це за відчуття. Бачите? Причому жорстко-жорстко пінгувало. Шкода, що не було, що немає е, лічника, який би показував пінг. Але вже як є. Вже закинуло, вже маєте грати, що зробиш.
Бачите, з затримкою летить дамаг, ще й він врізався в крана через пінг. Непогано. Перший фраг пішов. Взвідний там Едуардаш намагається штовхатися з Каро. Але я не знаю, можливо, в нього теж пінг був, а може і не було. Тут таке діло, бачите. Видно лаги. Інтернет часами чудить, робить не дуже приємні, приємні речі, але ну що з цим зробиш. Добре, першого вони розвалили, зараз задача забрати Каро. В принципі, команда Едуарда тягне катку, якби вже один... А, вже порівнялися, вже два один. Два фраги в е, скарбничці Едуарда. Там Батчат. Ага, він його зараз буде перехоплювати. Непогано. Непогано. два один, команда веде, але щось союзні С Т Л Т досить дивно себе ведуть. Боже. <coughs> Оце лагануло. Мені не зрозуміло, що там е, робить СТшка. Леопард вже пограв, я зрозумів, зрозумів. Він там ховався чи що? Ну, рахунок на даний момент рівний. О, шістдесят другий, здрасте. Окей, тут теж пацанчик влов... киданув дев'ятсот сьомий. Дали йому теж цей перк дев'ятсот сьомому, тепер він теж от світить таким чином пострілом. Блін, фігово. Це дуже некомфортно, дуже некомфортно, коли в тебе так пінгує. Але з іншої сторони, ну що робити? Цікаво просто, який лос там був. Ну, бачите, вся команда. Щось дивно дуже себе поводять е, С Т Л Т. Там ті дві ЛТшки, Шерідан з... Ну, вони шотні. Т сто Л Т пограв, можливо, дід сьомий з вертухи відлітає в ангар. Рахунок рівний, чотири чотири. триста вже Едуард накидав. О, це було гарно. Через гусеницю пробити дев'ятсот сьомого непогано.
Просто в аркадному прицілі забирає дев'ятсот сьомого, круто. Просто, блін, тут компенсація за пінг, і Едуарду просто везе. Компенса за пінг. Ну там СТшка шість два пограв, залишився тільки е- СТРВК. Ну, СТРВК вже такий він. Він м'якенький, його розвалювати. Його розвалювати просто кайф. Ну і п'ятий фраг. Круто. п'ять фрагів, п'ять тисяч дамагу, п'ять тридцять дев'ять. Непогано, непогано. Подивимося результати. Шкода, що взвідного Едуарда забрали, але між тим Едуард в, в, в одне лице, так би кажучи, затягнув катку. Майстер Редлі Уолтерс, це в нас основ... А, це воїн за чотири фраги. Дивно, ну не дивно, майже дві ка втанкував і немає стальної стіни. Сталевої, сталевої стіни. А так, в принципі, набір педалик звичайний. Ну, звісно, що найголовніша медаль це в нас майстер. Це майстер. Звичайний аккаунт без преміуму, сто сорок тисяч до кишені поклав. Приємно. п'ять тридцять дев'ять, п'ять фрагів, півтори тисячі п'ятсот п'ятдесят досвіду. Ну, тисяча п'ятсот досвіду це, в принципі, гарантовано майстер. Чувачок на каро сімдесят три відсотки, клан рейд. Ну, всі ми чудово знаємо, що це за клан. І узвідний Едуарда. Намагався, але щось пішло не так. Отакий цікавенький бій був. Пінгуючи, лагаючи, на лосах, між тим вдалося виграти, затягнути катку ще й зробити п'ять фрагів. З чим я Едуарда і вітаю. Добре, шановні, а на цій веселій ноті я вам усім дякую. Побачимося на стрімах. Тримайтеся, підтримуйте україномовний контент, підтримуйте Збройні Сили України. Ну і найголовніше, це бережіть себе і своїх рідних. А я пішов, до зустрічі. Всім гарного настрою.